Ми тепер в п'ятому етапі нашої акції «Сім чудес України», як пам'ятаєте, фактично 10 років ми працюємо в системі акції «Сім чудес України». Ми – це фонд «Рідна країна», і в даному випадку я як голова і Андрій Андрійович Стрибайло є представник фонду в Закарпатті. Не один десяток проєктів ми зробили, і скажу, що Закарпаття в нас є активне в акції, і в період, коли змагалися замки і палаци, коли були природні дива, ну, сім чудес Києва Закарпаття не могло претендувати поки. У всіх тих попередніх етапах Закарпаття було активно. І серед переможців, як ви знаєте, є ваші два замки знамениті, Мукачівський і Ужгородський. Серед переможців природних є озеро Синевир і цілий заповідник, мається на увазі не власне озеро, а національний заповідник. І структура і характер акції є такий. Є перше, я, можливо, так себе похвалю трохи, поодинокий чоловік, який на громадських засадах без бюджетних грошей робить і розкручує красиву Україну. Я не шукаю паутину, лайно, там, чи ще що, десь воно десь загубилося, десь чи ще є. Я шукаю найкрасивіші, найунікальніші місця і намагаюся допомогти ці красиві речі зробити ще красивішими. Я допомагаю піднести економіку і внутрішній туризм, бо я маю приклади наших переможців акції, що під час акції на 80% збільшились по відвідуваності, коли йдеться про, наприклад, менш знані речі. От, наприклад, Кам'янець-Подільська і фортеця Кам'янець-Подільська, Кам'янець був доволі знаменитий, а поряд була Хотинська фортеця, унікальна за своєю фортифікацією, спорудами, але менш знана. Після того, як нас Хотинська фортеця перемогла в акції, на період, коли ми взялися з нею працювати, за цей рік 80% ми збільшили відвідуваність Хотинської фортеці. Коли це об'єкти більш знані, десь 20% чи 30%, але ну, це серйозний внесок і в бюджет чи заповідника, чи міста, чи ще чогось. Більше того, акція є постійною. Ну, для прикладу, я, ви знаєте, веду багато проєктів просвітницьких і під кінець для бібліотеки шкіл Хуста зроблю подарунок, але зараз скажу, що, наприклад, от, уже скільки пройшло часу, коли ми провели 7 природних чудес. Але оскільки є попит на красиві матеріали, то, наприклад, от мої фільми, зокрема і про Синевир, «Сім природних чудес». Ми ще додатково зробили диски і по школах, бібліотеках, музеях їх поширюємо, де є фільми про переможців семи природних чудес. Вчора ще ми там були у нас вчителі Ужгорода, я по школах роздаю і рекомендую, наприклад, «Сім природних чудес» для вчителів географії. Бо є унікальна можливість показати дітям там пустелю в Херсонській області, печери в нашому рідному Криму чи в Тернопіллі, показати Дністровський каньйон чи Подільські товтри, чи там Синевир, умовно кажучи. На сайті тепер можете подивитися, я зробив, ну, от чому диски ще роблю, бо не скрізь можна так швидко з інтернетом працювати. На сайті вже 40 фільмів моїх «Сім чудес України» є відкриті. І вчителям, і всім я раджу просто заходити і безкоштовно скачувати і це використовувати. Але паралельно ще дублюю дисками, тому що не скрізь це можна зробити. Так само і теперішній нашій акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка» ми діємо за вже усталеною традицією. Ми тепер презентуємо міста, які є фіналістами. Насправді, щоб у вас не було сумнівів, що, бо, значить, народ сказав, переможемо, не переможемо, хто в фіналі вже переміг. Бо конкуренція була страшна, щоб потрапити в фінал. У нас умови є, ну, я б не сказав політичні, ми є прихильниками єдиної, великої України, тому ми прийняли для себе рішення, що не більше одного об'єкта з області. Щоб нас не звинувачили, що я лобіст, наприклад, там, Західної України чи Центральної України і так далі. Тому в фіналі є 21 об'єкт в 21 області. Фактично вся Україна є презентована. Чи це Донецька область, чи це там Миколаївська область, чи це Закарпатська область. І тут є певна, звичайно, складність, тому що, наприклад, тільки Тернопільська область подала 21 об'єкт. Значить, а мусили один відібрати. Теребовля тепер змагається, значить, за це звання із Тернопільської області. Ми не беремо так само попередніх переможців, як я вже сказав, тому що, ну, один раз, щоб уже не було двічі героїв України, хай по одному разу будуть вони, значить, один раз диво отримали, ми і так їх вже пропагуємо. Тому я кажу, що от Ужгород ми допомагаємо, Мукачево допомагаємо, Межигірський район допомагаємо, бо Синевір тепер от Хуст у нас в роботі.